Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую до художньої майстерні на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній, в узори і квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Так, дітки, цей вірш про вишиванку. І сьогодні я пропоную кожному з вас створити свою вишиванку. Але ми її не вишиємо, а розмалюємо ось таким гарним візерунком. Для цього нам знадобиться заготовка сорочки, гуашеві фарби чорна та червона, пензлик, ватяні палички, вода, пензлик та серветки. А зараз, щоб в нас отрималась гарна вишиваночка, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Мої пальчики малята, ви навчайтесь працювати, гарні іграшки ліпити, вишивати або шити. Будьте вправні і сумлінні. Розпишіть і піч, і стіни. Будьте пальці молодцями, от і станете митцями. Ну що ж, малята, до роботи. Починаємо прикрашати верх вишиванки. Беремо пензлик, занурюємо червону фарбу і проводимо лінію біля горловини. Потім робимо примакування відбитки пензлика вздовж лінії. Ось є. Потім проводимо лінію ось посередині виробу.
Потім прямі лінії внизу рукава, ось так, і робимо такі самі примакування, відбитки. Ось. Вимиваємо пензлика і продовжуємо далі малювати наші візерунки. Вмочуємо пензлик у чорну фарбу і малюємо хвилясті лінії по обидві сторони лінії. Ось. І ліворуч від лінії. У нас тут будуть ягідки. Робимо ось такі стеблинки, малюємо. А ось тут примакування так само такі будуть у нас, як листочки. І такий ж, такий же візеруночок малюємо і на рукавах. І примакування так само.
А тепер будемо малювати ягідки. Беремо ватяну паличку, вмочуємо в червону фарбу і робимо також відбитки. Притримуємо виріб. І так само робимо відбитки на візерунку на рукавах. Ось, ось така у нас вишиваночка отрималась. Ви вдома, дітки, також постарайтесь, намалюйте ось таку вишиваночку. А зараз я кажу вам до побачення. Бажаю успіху!